Всім добрий день. Сьогодні такий гарний сонячний день у нас. От. Трошки сонечка є. Ще ось розочки не здаються, хочуть квітувати деякі. От, хочемо прогулятися з собакою. Ось воно бігає, радий такий, що на прогулянку поведемо зараз його. Так, ось біля калітки. Не може дождатися вже, коли йти гулять. <laughs> Рідко виводимо через те, що зараз така погода і кліщі є, а до таких собак вони якби швидко їх знаходять і чіпляються. Сьогодні теж знайшли в нього кліща. О, так, зараз сходимо в аптеку, купимо йому якісь вітаміни і таблетки від кліща. Калітку закриваємо п'ять чи ні? Ось така погода сьогодні гарна у нас. Це наша вулиця, де ми живемо. Йдемо гуляти. Рідко виводимо, а він любить прогулянки. А виводимо рідко через те, що йому хватає, він і в дворі гарно в нас бігає. Він же в нас не в вольєрі живе, а в нього вільне пересування в дворі, він бігає собі, де йому захочеться. От. Так що буває виводимо, а буває і не завжди. Ну от, іде гарно, бачите, не забуває, що треба йти рядом біля хазяїна. А то буває, як довго не виводимо, так він тяне в сторону собачка. А сьогодні ось так ідемо на прогулянку. Так, прийшли ми у ветеринарну клініку. Ось у нас така, бачите, як окреме таке в нас відділення ветеринарної клініки. Дуже гарно тут все по-сучасному. І гарні лікарі, які лічать наших, як кажуть, домашніх улюбленців.
Воно, бачиш, яка улюблениця.
Ось так гарненько в них тут усе, все так нехохайненько, дуже гарно. Зараз ми постоїмо, а чоловік сходить, купить йому таблетки. Надо? Все, таблетку прийняли, йдемо додому тепер.
<laughs> Слухняний, слухається. Молодець. Йдемо додому. Йдемо вже додому. Прогулка наша, прогулянка закінчилася. Нагулялися, находилися. Йде собачка наш додому. О. І ми прогулялися разом з ним. Погода сьогодні дозволяє, гарно. Так що всім гарного дня.